Всім привіт! У цьому відео я розповім про пральну сушильну машину від Whirlpool і також продемонструю дуже цікаву функцію – це прання та сушіння речей всього за сорок п'ять хвилин. Тож, без зайвих слів, починаємо. На зовнішньому вигляді не бачу сенсу довго зупинятися. Це класична пральна машина у білому кольорі із великим чорним люком, панелью управління і з дисплеєм для усієї необхідної інформації. Видно, що зроблено якісно та надійно. А давайте краще зупинимось на основних характеристиках. Завантаження під час прання вісім кілограмів, завантаження під час сушіння шість. Швидкість віджиму тисяча чотириста обертів, клас енергоефективності А, і тут встановлений інверторний двигун. І також ви зараз бачите габарити пристрою. Прально-сушильна машина може працювати в наступних режимах: тільки прання, прання та сушіння і тільки сушіння. Серед усіх стандартних програм вовна, спорт, бавовна, синтетика я хотів би виділити Colors п'ятнадцять. Це ефективне прання кольорових речей за температури п'ятнадцять градусів. Програма прання та сушіння за дев'яносто хвилин, швидке прання за тридцять хвилин. Програма прання та сушіння за сорок п'ять хвилин. Особисто я вважаю, що це надзвичайно корисна програма. Чому? Тому що, наприклад, у мене дуже часто буває, коли потрібна якась річ, а вона в не дуже презентабельному вигляді, наприклад, спортивна форма. Ця програма розрахована для бавовняних та синтетичних речей із завантаженням до одного кілограма. А у нас є костюм Діда Мороза, який вже час попрати після свят. Тож, давайте протестуємо цю програму. А поки йде процес, я розповім про дві корисні технології, які використовуються в цій прально-сушильній машині. Технологія Six Sense, яка дбає про тканини. Після того, як ви вибрали бажану програму, інтелектуальні датчики Six Sense розпізнають обсяг завантаження та тип тканини, щоб автоматично встановити потрібну температуру і необхідну кількість води. Це забезпечує відмінний результат, а також економить час, воду та електроенергію. І технологія FreshCare Plus. З цією опцією речі збережуть приємний запах свіжості навіть через кілька годин після завершення прання. А обробка одягу при обертанні барабана дозволяє уникнути утворення складок протягом шести годин після завершення прання. Для мене це те, що потрібно, тому що не раз бувало, коли я забував дістати речі після прання і доводилось знову запускати цикл прання. Тож прання із сушінням за сорок п'ять хвилин завершилось, і давайте подивимось на результат. Так. А ви знаєте, мені результат подобається.
Тому що за сорок п'ять хвилин ми отримуємо чисті і сухі речі. Я думаю, це надзвичайно корисна функція. Я думаю, тут ви зі мною згодні. І взагалі, на прикладі цієї ж функції, я вам розповів про прально-сушильну машину від Whirlpool. І тож, якщо ви знаходитесь у пошуку подібного пристрою, вам точно варто звернути на цю модель увагу. Тому що тут багато функцій і режимів корисних, якими ви точно будете користуватися. І до того ж вироблена вона в Італії. Тож, дякую за перегляд і до зустрічі!